Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні сьоме червня і пропоную поговорити про деякі наслідки від справи Портнова, яка дещо може і зникла з публічного простору, але тим не менше продовжується по певним напрямкам, і ці напрямки, м'яко кажучи, не надто приємні для України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, репостити відео, залишати свої коментарі, ставати спонсорами. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube, які таким чином піднімають відео і роблять його більш доступним для більшої кількості користувачів. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Портнова вбили, але справа його живе. Станом на сьогодні ми можемо говорити про деякі наслідки, і ці наслідки, попри непублічність того, що відбувається, за великим рахунком, вони можуть вкрай негативно вивернути для України, ну, в цілому ситуацію, яка стосується діяльності нашої правоохоронної і в тому числі судової системи. Перший наслідок, який ми зараз спостерігаємо, пов'язаний з тим, що з'ясувалося, що, наприклад, санкції проти деяких політиків в Україні, зокрема проти Петра Порошенка, лідера Європейської солідарності, один в один практично повторюють е, пропозицію санкцій, які, яку, точніше, Портнов виклав ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в своєму телеграм-каналі. Я нагадаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році він виїхав з України, перебував якийсь певний час в Російській Федерації, потім виїхав в Європу і повернувся тільки в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли відбулися президентські вибори, на яких, власне, переміг Зеленський. Портнов тоді приїхав назад в Україну, зробив ще таке відоме фото там на кордоні, почав активно ходити по різноманітним ефірам, ну і активно вести свій телеграм-канал. У цьому телеграм-каналі він прямо погрожував значній кількості і політиків, і громадських діячів, журналістів, які були в Україні, причому їм погрожував, ну, м'яко кажучи, навіть в позасудовий спосіб. На той момент правоохоронні органи жодним чином на це увагу не звернули і не звертали впродовж всіх наступних років перебування, власне, Портнова в Україні. Так от, побачили, що ну, один його пост, який він написав стосовно Порошенка, що, що з ним, власне, треба там робити і як проти нього запроваджувати санкції, практично один в один співпадає з тими санкціями, які на сьогоднішній день проти Порошенка запроваджені безпосередньо указом президента Зеленського. Це дуже цікаве таке співпадіння, але співпадіння насправді лякаюче, тому що воно за великим рахунком підтверджує ту тезу, що у Портнова не було ніяких проблем у взаємовідносинах з нинішньою владою, про що ми неодноразово з вами, в принципі, в різних інших відео говорили.
І нинішня влада, вона за великим рахунком, щоб не вигадувати велосипед, брала просто якісь готові рецепти, які пропонував Портнов, і безпосередньо їх використовувала на практиці. Я думаю, що якщо дуже уважно почитати його телеграм-канал, ну принаймні та частина, яка залишається відкритою, тому що тут зараз є певні нюанси, які пов'язані з тим, що в тому числі його телефони перебувають у іспанських слідчих, то можна знайти багато інших цікавих речей, і я думаю, там будуть ще фігуранти, можливо, санкційних списків, про яких Портнов раніше писав і розказував, що і як проти них треба робити. І потім хопа, виявилося, що проти них, власне, нинішня влада це і зробила. Це перша така історія, перший наслідок, який ми спостерігаємо. Портнова нема, справа його живе. Другий пов'язаний з тим, що у Верховній Раді України на, ну, на тижні, скажімо так, з'явилась така ініціатива, така ідея створити тимчасову слідчу комісію з розслідування незаконного впливу Портнова, взагалі його незаконної діяльності і його впливу безпосередньо на правоохоронну і судову систему. І от депутати, які виступили ініціаторами створення цієї тимчасової слідчої комісії з Європейської солідарності, в тому числі, вони зіткнулися з дуже такою, знаєте, дивною історією. До кого б вони не підходили, від представників, передусім, «Слуги народу», з проханням підписати, власне, ну, цей документ про створення цієї комісії. Я нагадаю, для того, щоб комісія була створена і працювала, треба сто п'ятдесят депутатських підписів. Так от, депутати з «Слуги народу» категорично, категорично просто відмовляються е, ставити свої підписи і взагалі брати участь у створенні цієї комісії. Вони просто, ну, тікають, власне, від е, тих, хто їм робить такі пропозиції, і вони бояться навіть Портнова після смерті е, згадувати. Е, Причина такого страху, ну це насправді дуже цікаве питання. Чому? Тому що, ну, за логікою, взагалі-то владі було, ну, слід було відреагувати на всю ту інформацію, яка фігурувала в інформаційному просторі щодо взаємозв'язків, в тому числі влади, власне, з безпосередньо, ну, безпосередньо з Портновим, але оскільки там тотальна така тиша, ми тепер бачимо на прикладі народних депутатів, що вони, як то кажуть, від гріха подалі, не хочуть взагалі в нічому цьому брати участь. Але я думаю, що так чи інакше, рано чи пізно необхідна кількість голосів може і з'явитися в парламенті, тому що там є багато депутатів, навіть із монобільшості, які, наприклад, не поділяли абсолютно те, що робив Портнов. І мені здається, їм не надто і подобалося те, що влада з Портновим загравала і тримала з ним дуже близькі такі відносини. І ці відносини, ну, з одного боку, владі приносили очевидні дивіденди у вигляді контролю там над судами, частково над правоохоронною системою, з іншого боку, були надто дискредитуючим фактором, який багатьом народним депутатам навіть від «Слуги народу», ну ті, які принаймні мають якусь клепку в голові, ну, ця історія для них була не надто приємна, тому що вони прекрасно розуміли, що це таке тавро, якого позбутися буде достатньо складно. Але тим не менше, тим не менше, ім'я багатьом зараз все одно є таким, знаєте, страшним і намагаються усіляко уникати будь-яких асоціацій, як з точки зору співпраці з ним, так і з точки зору розслідування, власне, його діяльності. А тут, мені здається, питання слід задавати навіть не тимчасовій слідчій комісії парламентській, тут питання слід задавати безпосередньо правоохоронним органам. З правоохоронними органами в нас, до, до речі, тотальна тиша, і наслідком головним справи Портнова є відсутність цієї справи як такої. Була поїздка, власне, Татарова, спроба поїздки в Іспанію, де, кажуть, він намагався там отримати доступи до телефонів і взагалі домовитися про те, щоб українські слідчі брали участь в розслідуванні, але іспанці дуже швидко від цього відмовилися, і ситуація з того часу не змінилася. Наскільки мені відомо, було ще кілька спроб, в тому числі за е, лінією, власне, правоохоронних органів, все ж таки звернутися, сказати, що ну допустіть наших слідчих, все ж таки це громадянин, громадянин України, і, відповідно, Україна ну, може мати якісь там свої питання, українські слідчі можуть мати питання до членів його родини, але іспанці якось дуже прискіпливо до всього цього ставляться і, власне, жодним чином не реагують або дають, знаєте, такі відповіді, ну, які ні до чого не призводять. Тобто, очевидним є сигнал, що поки що українським слідчим в цій справі ну, не надто радіють і взагалі не збираються їх поки до цієї справи допускати. Ну і ще один дуже важливий наслідок, він, знаєте, так дивно достатньо з'явився, він прямо не пов'язаний з справою, але є така інформація, що візит, власне, Єрмака до Сполучених Штатів достатньо ніякий, а багато хто назвав його з моїх колег навіть провальним, ну тому що з'їздили, наче поспілкувалися, але ефекту особливого від цього спілкування немає. Хоча, звісно, провладні телеграм-канали і не тільки, вони цей візит рознесли е, по повній програмі, але рознесли в позитивному контексті. Тобто вони казали, що це дуже вдалий візит, дуже потрібний візит для України там і так далі. Але тим не менше, суть в тому, що Єрмак не просто літав зустрічатися там з Рубіо, <laughs> зустріч була в коридорі, ми це пам'ятаємо, не просто літав зустрічатися з Келлогом, виступати там на американському телебаченні. Є інформація, що активізувалися дуже сильно деякі американські лобістські компанії. Я нагадаю, що в Сполучених Штатах лобізм, ну як власне і в Україні, але в нас тільки віднедавна, ще не на такому рівні, це абсолютно легальна практика. І в тому числі громадяни інших держав можуть звертатися до лобістських компаній з проханням там посприяти їм у вирішенні певних проблем або просто представити, просунути, пролобіювати їхні, скажімо, інтереси.
Представники Офісу президента неодноразово наймали ці лобістські компанії, як правило, для формування або позитивного іміджу, або виправлення вже того іміджу, який вони мають, або налагодження якихось там додаткових зв'язків з представниками американського політикуму. Ну, в даному випадку лобісти активізувалися трошки в іншому такому форматі. В них завдання зробити все для того, щоб справа Портнова не вийшла, скажімо так, на новий якийсь рівень, і, власне, в цій справі не почали фігурувати особи, які в тому числі представляють зараз українську владу. Тому що у американців своє ставлення до Портнова, він громадянин України, проти якого були введені американські санкції. Американці, звісно, до такого дуже прискіпливо ставляться. Попри те, що його зараз немає в живих, це не означає, що справа автоматично закрита. Розслідування ведеться, і є дуже велике опасіння на Банковій, в тому числі, що значна частина матеріалів з телефонів Портнова, вона вже потрапила до американських слідчих. Американські слідчі зараз думають, що з ними, власне, робити, як їх використовувати, можливо, якісь нові справи відкривати. І от лобісти активізувалися в тому плані, щоб, ну, по-перше, дізнатися, прізвища кого будуть фігурувати в цих розслідуваннях, а це явно прізвища людей, які безпосередньо з Банковою афільовані на сьогоднішній день. І, по-друге, зробити все для того, якщо буде така можливість, щоб, власне, якщо там ці прізвища з'являться, ну, це не пішло далі, ніж просто їх якесь там згадування або констатація факту, що ці люди якимось чином з Портновим е, спілкувалися. Тобто є дуже велике опасіння, що це може перетворитися на нові якісь кримінальні справи, і ці кримінальні справи, власне, будуть вже запущені американцями, і стосуватися вони вже будуть не стільки Портнова, скільки вони будуть стосуватися інших людей, які є теж громадянами України, які є представниками, в тому числі діючої влади, нинішньої влади. І от цей візит Єрмака в тому числі повинен був це питання, ну, якщо не вирішити, то принаймні запустити певні процеси, підрядити, так би мовити, лобістів, щоб вони попрацювали в цьому напрямку, ну і принаймні дізналися, наскільки глибоко американці увійшли взагалі в цю тему, яка пов'язана з його телефонами. І тут ще, що найважливіше, другий телефон – це, по суті, такий, ну, пароль для входу в хмарні сховища, де дуже багато матеріалів зберігається. Які матеріали там змогли нарити американці, це дуже-дуже цікаве насправді питання. Так що, як ми бачимо, Портнова в живих може вже і немає, але справа його продовжує жити, і справи, пов'язані з ним, продовжують жити. Тут є ще один дуже цікавий момент. В судах зараз констатують певне таке затишшя. Судді, яких називали, ну, афільованими з Портновим, ну, зрозуміло, що це оціночні судження певною мірою, але прізвища цих людей або, прізвищ, або назви, скажімо, цих судів, вони є загальновідомими, журналісти неодноразово про це писали, робили певні журналістські там розслідування. Так от вони е, зараз сидять дуже-дуже тихо, намагаються якби не відсвічувати, кажуть, що до них вже зверталися певні представники влади, пропонували е, свої, свій захист. Тобто дивіться, що відбулося. Портнов, він був певним таким гарантом. Деякою мірою, як тільки цей гарант зник, ну цим суддям треба, по суті, новий дах. І от кажуть, до них вже зверталися з такими пропозиціями цей дах надати, але, наскільки мені відомо, ці пропозиції не знайшли е, якоїсь великої підтримки. Тому що судді, ну, прекрасно знають, що таке нинішня влада, і вони прекрасно знають, які гарантії ця нинішня влада може дати. Давайте відверто, за великим рахунком ніякі, тому що принцип нинішньої влади в тому, що якщо ти не дуже-дуже наближена людина, а просто типу в команді, в будь-який момент тобою можуть пожертвувати і зробити це навіть на фоні просто якогось там інформаційного скандалу, а не через якісь там інші реальні потреби. Так от, до суддів звернення йдуть, але вони поки взяли паузу, і це зупинило, до речі, зупинило, до речі, функціонування навіть судової системи по деяким питанням, які раніше можна було вирішувати, зараз вирішити їх не можна, тому що судді дивляться, що буде далі, як буде повернута справа, власне, Портнова, до чого вона може там призвести, які прізвища там будуть фігурувати, хто описиться, опиниться, скажімо, в санкційних списках там Сполучених Штатів Америки. Це теж дуже така важлива історія, і зараз ці списки можуть бути оновлені. І система, вона трошки, знаєте, так стагнує. На Банковій, наскільки мені відомо, цим не дуже задоволені. Там думали, що якщо вже, ну, Портнова немає, то ми тоді швиденько цей прапор, прапор, значить, під, ну, підхопимо і, власне, вже під нашим керівництвом все буде далі відбуватися. А вийшло не зовсім, тому що все ж таки багато людей, які з Портновим працювали, вони е, знали, що це за людина, вони знали, що він реально може гарантувати, і вони по певним питанням, як це не дивно, йому довіряли. Тому що він їх дійсно захищав, він, мабуть, якось і оплачував е, в різний спосіб. Тут же ж мова не тільки про фінанси йде, власне, їхню там діяльність. А представники нинішньої влади нічого такого запропонувати не можуть. А просто на понтах, вибачте, прийти і сказати, що давайте тепер будемо ми замість Портнова, ну це не та історія, яка дуже-дуже досвідченим нашим суддям деяким може підійти. На сьогодні все. Дуже дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей на каналі і слава Україні!